Всім привіт! Нарешті ми переходимо до теми контенту. Починаємо з вами вже діяти, тобто виходити в медійне поле. І сьогодні будемо розбирати взагалі, з чого нам почати в плані контенту. <clears throat> А перше, що нам потрібно зрозуміти, це взагалі як оформлювати блог. Да, ми там з вами почали розглядати елементи оформлення, але сьогодні ми більш деталі, детально, конкретно поговоримо про це. Ось. Е, якщо говорити про оформлення блогу, треба почати взагалі з highlights. Тобто це закріплені сторіс, де які там е, закріпляються назавжди, поки ви їх не видалите. Е, і це як зручна навігація, да, для нових людей, які заходять на ваш аккаунт, щоб вони могли познайомитися з вами, можливо, з вашими послугами і з усією важливою інформацією, яка може бути. Ось. Е, тобто, в цілому я е, раджу починати саме з хайлайтсів. Це місце, де ви зафіксуєте всю ключову інформацію, далі можете вже залучати цю аудиторію, заповнювати аккаунт і так далі. Про що взагалі можуть бути хайлайтси? Які мають бути хайлайтси? Да? Ну, по-перше, я б радив для початку розповісти трішки про себе, тому що познайомити аудиторію з вами, з вашою історією, можливо, як ви потрапили і, і як з людиною, і як з бухгалтером, як ви потрапили взагалі у сфері, сферу податкового законодавства, да, про ваш досвід, можливо, там, чому взагалі почали займатися бухгалтерією і так далі. Е, далі можете розказати взагалі про свої послуги, тобто які взагалі послуги ви надаєте, е, кому, навіщо і так далі. Тобто можна це розписати. Головне, будь ласка, зафіксуйте е, відразу. Я дуже часто бачу, як там оформлюються оці сторіс чи пости десь в канві, десь якимось там дуже карявим дизайном. Я вас дуже прошу, цього не потрібно робити. Краще навіть просто якісь живі, живі фото з телефону взяти, оформити на них нормально текстом, ніж там в канві намагатись, якщо ви не вмієте дизайнити, намагатись це пробувати. Краще просто більш живі сторіс робити. Ось. Далі також можуть бути відгуки, наприклад, від ваших клієнтів, да, там їхні можливі результати, тобто ваші кейси, ну, не знаю, там, наприклад, бувають кейси, да, коли там ви виграли суд разом з клієнтом. Ну, я таки бачу. От. Далі, це розбір частих питань або проблем, да, тобто ви розумієте, що, наприклад, є якісь, ну, часті питання підприємців до бухгалтера, ви можете їх розбирати, зробити окремий highlights з ними. І це може, цей highlights може теж вести там на консультацію, наприклад, до вас, а потім з нею будете продавати послугу. А, тобто, в цілому формат – це комбінація, да, як оформлювати сторіс, як оформлювати хайлайтси. Це така має бути комбінація. Частина це має бути такі живі ваші фото з текстом, плюс ви далі, якщо ви будете додавати розмовні відео, тобто як ви розмовляєте, ну, розказуєте важливу інформацію дану цю тему. Е, тому що, ну, важливо, щоб не було все текстом, тому що текст ніхто дуже багато не любить читати, потрібно розбавляти його. Ось. А друге, це рубрики контенту для Reels. А, да, це друге, що нам потрібно вже почати робити. Reels – це такий головний інструмент для залучення аудиторії, для продажів, особливо якщо ви будете використовувати їх е, у таргетованій рекламі, да, коли ви будете запускати рекламу вже. Е, і по суті, контент Reels має бути поділений на два типи. Це Reels для охоплення, тобто для того, щоб ваші Reels заходили на великі перегляди, у вас збільшилася аудиторія, да, там, е, і в цілому вам писали там люди запити на співпрацю. Е, цей контент, який там повинен <clears throat> умовно розлітатися, е, тому він має бути актуальний дуже, там, це може бути або якась дуже актуальна тема з приводу, наприклад, там, нового закону, або щось інше, що викликає якийсь публічний резонанс. А, да, там, ну, в, в цілому, е, в цілому дуже часто виходять, виходять, наприклад, нові закони, да, які всі обговорюють, і ви можете дуже круто грати на, на цьому, да, і знімати рілси на ці теми. Ось. А також другий формат – це рілси для воронки. По суті, це прогрів продажі там до, до вас, до ваших послуг. Да. Це контент, який підводить людину до наступної дії, наприклад, записатись до вас на консультацію. Ці відео можуть, ви зможете потім використовувати у рекламі, да, запускати їх у таргет. Приблизна структура цього відео, ну так, дуже приблизно. Перше, це потрібно зачепити увагу людини, да, чіпляючи заголовок. Це біль якийсь, біль підприємця, що у нього болить з приводу, там, да, що стосується бухгалтерії, що стосується податків. Або тригер, да, що може затригерити людину, ну, теж в хорошому плані. Мотивація, да, те, що людина, можливо, хоче, ви про це скажете, теж зачепите увагу на початку відео. Далі ви зачепили увагу, далі ви вже розкриваєте тему. Це розкриваєте або суть проблем, проблеми, да, яку ви затронули, там, мотивації, або взагалі просто суть цієї теми. А, далі даєте рішення, тобто як ви пропонуєте вирішити цю проблему, чи е, дійти до цієї, там, берете мотивацію, да, як, як до цього дійти, розказуєте. А, і в кінці даєте заклик до дії. Наприклад, там говоримо, що конкретно зробити, написати мені в Директ, щоб записатись на безкоштовну консультацію. Да? Тому що якщо ви цього не скажете, людина може цього не зрозуміти. Тобто про це теж потрібно говорити. Е, Заклик до дії теж важливий. <clears throat> Ось. Тому а, давайте наступну тему розберемо, як взагалі зрозуміти, що контент працює.
Ну, по-перше, відстежити реакцію аудиторії. Тобто, що більше взагалі коментують. Да? Ну, це з часом, можливо, якщо зараз немає аудиторії, то ви цього не побачите, але з часом е, все одно ви це можете побачити. Далі, що частіше зберігають, е, які питання вам задають. Тобто це все, ну, дуже важлива реакція аудиторії і відстежити, на який контент вони реагують. Це дуже важливо. А також не бійтесь експериментувати. Тобто, ну, важливо розуміти, що перші відео, скоріш за все, будуть у вас такими сирими. Але чим більше ви будете знімати, тим краще буде результат. А, тому у вас є завдання. Перше, це оформити хайлайтси, тобто зробіть сторіс по тому, по тому формату, про який я вам розповідав. А друге, запишіть два рілси на охоплення, тобто на якісь актуальні теми, да, які можуть залетіти. Це можуть бути, в цілому це можуть бути якісь і меми, але не, будь ласка, не про бухгалтерію. Тобто, якщо ви навіть робите якісь меми, умовно кажучи, да, то робіть їх для тієї аудиторії, як, ну, на яку вам потрібно, умовно, зайти, тобто для підприємців. Хоча я, чесно кажучи, з цього не починав, я би починав, напевно, з актуальних тем саме там по законодавству і так далі. Е, тому що, ну, меми — це дуже така, чи, чи взагалі якісь смішні рілси, це дуже така тонка тема, і тут її потрібно зрозуміти. Е, і зробіть три рілси на воронку, тобто те, про що ми говорили, да? Розк... е, затроньте важливу тему, затригеріть, розкрийте цю тему і дайте заклик до дії. Наприклад, записатись на консультацію, чи дивлячись, яка у вас воронка. Е, і останнє — це вже запускайте свій блог, тобто починайте вже зараз, не відкладайте до ідеального моменту. Все, всім бажаю удачі!